Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками, коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Хто знає, як називається ця квіточка? Мені одна добра людина колись подарувала таку квіточку. І вона дуже гарно розростається і дуже гарно квітує. А от маки, вони якось насіялись на городі, де зараз не обробляють землю. І по чуть-чуть, по чуть-чуть господарі розвели ці маки, і вони все більше і більшу площу займають. Вам подобається? Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!